Нещодавно в місті Києві у виставковому центрі «Київ Експо Плаза» відбулася одна з головних подій освітньої галузі – п'ята міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти дві тисячі чотирнадцять». Профтехосвіту Одеської області на виставці гідно представило Березівське вище професійне училище Одеського національного політехнічного університету. Міжнародний форум кожного року об'єднує освітян з різних країн і регіонів України, визначає найкращих та піднімає актуальні питання розвитку освітньої галузі. В урочистому відкритті виставки взяли участь виконуюча обов'язки першого заступника міністра освіти і науки Інна Совсун, президент Національної академії педагогічних наук України Василь Кремень, директор компанії «Виставковий світ» Світлана Рудько та виконавчий директор освітянських заходів компанії «Виставковий світ» Віталій Сокол. Представники вітчизняних та закордонних навчальних закладів, освітяни, науковці, студенти та всі зацікавлені. Відкрила захід голова Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти Лілія Гриневич, яка зачитала привітання голови Верховної Ради України Олександра Турчинова.
Освіта сьогодні – один з головних напрямів законодавчої діяльності Верховної Ради України. І наше завдання – перевести її на новий рівень якості, доступності та ефективності. Саме тому проведення в Україні такого представницького форуму, як ця міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти дві тисячі чотирнадцять», набуває особливої ваги. Голова Верховної Ради зичить вам плідної роботи, збагачення новими думками і враженнями.
Під час урочистого відкриття також відзначили нагородами переможців рейтингового виставкового конкурсу «Гран-прі», лідер вищої освіти України, Гран-прі «Лідер післядипломної освіти України», лідер міжнародної діяльності, лідер наукової та науково-технічної діяльності, а також Гран-прі «Лідер професійно-технічної освіти України». Саме цю почесну нагороду з рук Лілії Гриневич, голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, отримало й Березівське вище професійне училище Одеського національного політехнічного університету, яке на церемонії нагородження запам'яталось всім присутнім завдяки справжній окрасі виставки – дівчатам в оригінальному вбранні. З такими гарнюнями захотіли отримати фото й інші учасники заходу. А далі всі відвідувачі та учасники виставки могли детально ознайомитись з кожним навчальним закладом, в тому числі і з закордонними. Польща, Естонія, Сполучені Штати Америки та багато інших країн пропонують освіту для української молоді. Не відстають і вітчизняні вищі та професійно-технічні навчальні заклади. Зокрема, на стенді Березівського вищого професійного училища можна було побачити багатогранність освітніх технологій, здобутки інновацій в навчальному процесі, успішну міжнародну співпрацю з німецькими та австрійськими експертами.
Вперше в історії виставки в цьому році другий день був цілком присвячений професійно-технічній освіті. Урочисто відкрив День профтехосвіти директор Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України В'ячеслав Супрун.
Шановні профтехівці, сьогодні дійсно надзвичайно хвилююча подія в житті кожного з присутніх тут керівників навчальних закладів, керівників регіональних органів управління освітою, педагогічних колективів. На жаль, Україна переживає складні часи, але ми своєю працею, своїм відношенням до професійного обов'язка декларуємо подальший розвиток якості освіти, професійно-технічної освіти, зокрема.
В'ячеслав Супрун зазначив, що профтехосвіта є важливою складовою економіки України та всієї освітянської галузі.
Ця виставка сприятиме популяризації робітничих професій. А прогноз дуже простий. Е, навчання, отримання загальної середньої освіти, отримання диплома кваліфікованого робітника, е, диплом молодшого спеціаліста, що є в цьому навчальному закладі Березівському вищому професійному училищі. І е, подальша доля вирішується вже безпосередньо нашим випускником: або йти працювати, або вчитися й далі. От. І робітнича професія все ж таки, хто що б не казав, це основа майбутньої нашої держави.
Також привітали учасників виставки та подякували кращим профтехосвітянам віце-президент Національної академії педагогічних наук України, академік, доктор технічних наук Гуржій та начальник управління професійної освіти Департаменту освіти і науки, молоді та спорту виконавчого органу Київради Кучинський. А представниця одного з закладів прочитала всім власний вірш.
Героїв праці всіх і не злічити, спостерігаючи з позиції років, і як профтехосвіті не радіти плеядою таких випускників, а при зарплаті скромній творчі люди спішать у свій педагогічний цех, який училищем зветься, і так буде, допоки в Україні є профтех.
Серед почесних гостей виставки на День профтехосвіти завітав народний артист України, маестро танцю Григорій Чапкіс, який теж починав свій трудовий шлях як випускник професійно-технічного училища.
Я выпускник первого железнодорожного училища. Сейчас это профтехучилище номер семнадцать. Ровно семьдесят лет тому назад я поступил. Это был тысяча девятьсот сорок четвёртый год.
Еще рвались бомбы, шла война, бомбили Дарницкий мост. сорок четвёртый год. Крещатик, Киев в руинах. Есть нечего, одеться не во что. Страна лежала в руинах. И ей нужны были наши слабые, но наши руки. Руки профтехобразования, потому что в городе Киеве тогда, в сорок четвёртом году, не было мужчин.
В рамках Дня профтехосвіти були представлені майстер-класи закладів з різних областей України. Гості мали можливість насолодитися технікою карвінгу, тобто вирізання з овочів. Також змогли оцінити виготовлення декоративних елементів з цукрової пасти. Всі присутні побачили, як вирізають з дерева писанки чи роблять арт-макіяж. Окрім цього, можна було навчитися відомому петриківському розпису, який родом з Дніпропетровщини. А донеччани продемонстрували вміння вправлятися з деталями автомобіля, і це далеко не все, що представили заклади профтехосвіти у Києві.
Це все впливає на е, професійну орієнтацію нашої молоді, яка тут приймала участь. Це позитивно, прекрасно і свідчить про те, що професійно-технічна освіта на сьогодні потрібна і є основою становлення нашої молоді.
А родзинкою свята став театралізований модний показ, який об'єднав на одному подіумі київські навчальні заклади, майстрів з Вінниці та від Одещини був представлений театр мод Березівського вищого професійного училища, який і розпочав показ аутентичною стилізованою слов'янською колекцією «Забавушка». Показ став суцільним здивуванням і справжнім святом моди. На зміну Березівському училищу прийшли колекції київських закладів, деякі на старовинні мотиви, деякі сучасні та концептуальні. І знову Березівський театр мод на подіумі вже з трояндовою колекцією і живою музикою від Володимира Піроженка.
Після було ще декілька цікавих колекцій від київлян та колекція з Вінниці, де образ жінки представ у різних іпостасях. А завершила модний показ вже вподобана багатьма учасниками виставки веселкова українська колекція від Березівського вищого професійного училища, яка була створена до шевченківських днів майстрами та учнями, оздоблена бісерною вишивкою та плетеними гачком елементами. Григорій Чапкіс захоплено подякував всім дівчатам і тим, хто створив костюми, і прийняв запрошення відвідати Березівку. Завершився показ, але не скінчилася робота освітянського форуму. В залах виставкового центру проходили конференції та круглі столи на важливі для галузі теми.
Ми передбачили проведення семінару, конференції за участю регіональних органів управління освітою, за участю навчально-науково-методичних центрів, безпосередньо керівників е, провідних галузевих училищ щодо е, підвищення нашої професійної майстерності, підготовки робітничих кадрів на базі навчально-практичних центрів різних спрямувань, які створюються на базі кращих училищ разом з роботодавцями. Це в основному е, будівельна галузь, машинобудування, сфера обслуговування, побутового обслуговування. Тобто ми е, разом з роботодавцями створюємо матеріально-технічну базу, запрошуємо кращих виробничників для того, щоб вони ділилися своїм досвідом, своїм баченням розвитку певної галузі, і це імплементували на навчальний процес, на навчальні плани, програми, державні стандарти, щоб вони мали можливість отримати кваліфікованого нашого випускника.
По закінченню дня профтехосвіти кращих представників галузі та найбільш успішні навчальні заклади нагородили грамотами. І знову Березівське вище професійне училище було серед переможців. Директор Березівського вищого професійного училища Валентина Петрівна Шевченко подякувала всім організаторам і спеціалістам за високу оцінку закладу як в загальнонаціональному масштабі, так і в галузі профтехосвіти. І відзначила, що це заслуга всього колективу училища. Валентина Петрівна скромно промовчала, але й вона особисто отримала відзнаку за наполегливу організаторську діяльність з інноваційного розвитку національної освіти.
І мені дуже приємно зараз сказати шановній Валентині Петрівні, яка завжди приймає участь у наших виставках, про те, що є училище провідним в системі професійно-технічної освіти, нашої ланки національної освіти, і вона завжди демонструє високі технології навчання, досить велику повагу до дітей і створила креативний колектив, який завжди дбає про сучасний рівень освіти з того боку, щоб кожна дитина, яка отримує сертифікат закінчення цього навчального закладу, завжди могла знайти себе на сучасному ринку праці.
Регіони виставляють кращі свої навчальні заклади, які демонструють свій кращий досвід, свої надбання, здобутки і очікують, звичайно, відзначення за свою роботу. Тому ми кожен рік беремо участь у таких виставках і хочу сказати, що є чому повчитися серед інших навчальних закладів.
Багаторічна праця всього колективу і постійний рух вперед до підвищення професійності надало можливості Березівському вищому професійному училищу Одеського національного політехнічного університету стати одним з кращих навчальних закладів в Україні. А це надихає вдосконалюватись і далі йти до нових освітніх вершин.
Постійний розвиток та сучасні нестандартні погляди на освіту – це яскраві риси Березівського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету. Не встиг колектив училища з тріумфом повернутися з Києва з весняної міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти дві тисячі чотирнадцять», де здобув багато вищих нагород, як тут же все училище почало готуватися до осіннього шостого міжнародного форуму «Інноватика в сучасній освіті». Захід проходив з двадцять першого по двадцять третє жовтня в Київському палаці дітей та юнацтва. Захід престижний, бо організаторами форуму виступили і Міністерство освіти та науки України, і Національна академія педагогічних наук України, і компанія «Виставковий світ». На форумі були представлені п'ятсот шістдесят навчальних закладів, наукових установ, методичних центрів, регіональних та муніципальних органів управління освітою, видавництв, фондів, асоціацій, а також закордонних освітніх агенцій, підприємств, бізнес-структур з двадцяти двох регіонів України, а також Польщі, США, Франції, Словаччини та Австрії. Березівське училище, як завжди, підійшло до презентації креативно. В перший же день на експозиції навчальних закладів і на відкритті знову Березівка здивувала. Дівчата з театру мод у національних костюмах, зроблених своїми руками, справжня родзинка і своєрідний символ профтехосвіти України. За два дні фестивалю всі могли обмінятися досвідом та інноваціями. Цікавість до березівської профтехосвіти була підвищеною. Перед урочистою церемонією нагородження переможців конкурсу з тематичних номінацій у великій актовій залі відбулася сорокап'ятихвилинна презентація Березівського вищого професійного училища. Це була справжня феєрія, пісні, яскраві колекції театру мод, звучання бандури та саксофону, розмаїття державних прапорів. Кожен номер супроводжувався гучними оплесками, а під час останньої пісні «Схід та захід разом» у виконанні гурту «Березівчани» та нової колекції театру мод «Єдина країна» весь зал піднявся і оваціями, які довго не вщухали, проводжав творчий колектив Березівського училища.
Після цього розпочалася урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу з тематичних номінацій, в якому взяли участь триста вісімдесят сім робіт. Колектив училища нагородили дипломом лауреата конкурсу першого ступеня в номінації «Інноваційні технології компетентнісного становлення майбутнього робітника» та настільною медаллю лауреата, а пізніше дипломом за активну діяльність з інноваційного оновлення змісту національної освіти. Також особливу подяку отримала директор училища Валентина Петрівна Шевченко за особистий творчий внесок і плідну організаторську діяльність з інноваційного розвитку національної освіти. Заступник директора з навчально-методичної роботи та міжнародних зв'язків Григорій Олександрович Шевченко отримав сертифікат доповідача семінару «Інноваційні підходи до підготовки конкурентноспроможних робітників». Таким чином, Березівське вище професійне училище Одеського національного політехнічного університету гідно представило профтехосвіту Одещини на шостому міжнародному форумі. Але відпочивати колектив не збирається, а знову готується розширювати міжнародні зв'язки та застосовувати інновації для формування справжніх професійних особистостей.